Брехали українцям, прикривалися вірою Божою та вводили в оману державні структури, книжкові видавництва та навіть космічні агенції. Ви дивитеся РБК-Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Поговоримо про найвідоміших шахраїв в історії України. Можливо, ви краще знаєте його за ніком інструктор юа. Так, це той самий дуже секретний військовий, який ділився своїми чудознаннями з охочими долучитися до лав ЗСУ. Методика Алі була унікальною, адже він навчав відчувати. Сучасний світ дозволяє нам бути ким завгодно, тому до початку кар'єри інструктора Алі був актором, моделлю, танцівником і навіть репером. Однак тоді, коли уроки інструктора стали дуже популярними та достатньо дивними, журналісти вирішили дізнатися про Алі більше та дослідити його методику. Інструктор не зміг пояснити, де та коли отримав бойовий досвід, адже нібито цю інформацію розголошувати не можна. Якщо людина представляє себе експертом, нас повинна зацікавити її освіта. А де Алі черпає знання?
Різні є істочники, з яких я беру інформацію. Це і відеоісточники, і книги, і люди. Люди, у мене є родственники, родичі, які живуть отам ближче туди до Турції, Ізраїля, туди ближче от Ліван, туди Сірія, отам.
Угу.
Родичі, вони толкові спеціалісти, які не одну війну вже пройшли. І я з ними спілкуюся, ми спілкуємось, вони по відеозв'язку вони мені розказують, показують. Також вони мені скидують відео, де оце все роз'яснено і показано.
Угу.
На мій погляд, найцікавішим є те, яка мета уроків з Алі Шехайтлі.
Я забезпечую підготовку до підготовки.
Ага.
Я даю базу, я даю базові ази, потім вони йдуть в Збройні сили, отримують основу, і потім вони вже далі розподіляються.
Угу. Получається, в Збройних силах вони отримують основу, а у вас вони отримують як, ну, там фундамент, а у вас, получається, як яма під фундамент, підґрунтя.
Да. Підґрунтя, да.
Це база, це фундамент.
Сьогодні в соціальних мережах інструктора продовжують з'являтися нові відео, проте вони набирають значно менше переглядів, аніж це було до розслідування його діяльності. Цього персонажа ми знаємо дуже добре, адже саме він протягом кількох місяців переконував українців, що війна з Росією триватиме не довше 2-3 тижнів.
Но могу сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение 2-3 недель.
Они потеряют всякую способность наступать хоть где-нибудь, хоть какими-нибудь значимыми силами. То есть оперативная фаза, если на военном языке говорить, она должна затухнуть максимум через 3 недели.
А ще Олексій Арестович – це справжній діамант українського суспільного простору. Ну а що, ви колись бачили людину, яка могла стільки всього пережити?
Я ж военный, да? Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Скільки було у вас в групі вихід?
Підробностей не було. У нас було п'ятеро осіб.
5, так.
Да, і ми пройшли щонайменше 5 рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових.
Сколько вы спали вот первый месяц-два в день в среднем?
В день часа два. Два с половиной, может, да, Это первые 120 дней.
2 часа? Как вы не валились с ног?
Ну а до всього іншого, Арестович ще й сексист, який поширює, вочевидь, шкідливі наративи проти жінок.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить. Причем душить, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года 3 не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно?
Пропоную надовго тут не зупинятися. Наразі Арестович нібито виїхав з України та прогулюється по Сполучених Штатах Америки.
Положите руку на больное место сейчас. Прямо в этот момент я запрещаю болезни. И я повелеваю, убирайся прочь. Оставь это тело, убирайся прочь.
Вікіпедія титрує Мунтяна як продюсера, актора та бізнесмена, і це в нього справді виходить непогано. Він же самопроголошений апостол родом із Дніпра. Досвід обману людей у нього був ще з юності, адже Мунтяна судили за крадіжку та шахрайство. Він навіть відбув трирічний термін у спецколонії в Кривому Розі. У період ув'язнення до Володимира приходили місіонери-п'ятдесятники. Ймовірно, це посприяло тому, що після виходу на свободу він став членом їхньої церкви. За часу членства у цій церкві Мунтяна нібито зцілили від печінкової хвороби, тож він вирішив благородно передавати свій дар іншим вірянам.
О мой Бог, помазание пришло очень сильное.
Oh mein Gott, die Salbung ist jetzt sehr stark gekommen.
Коснись, тач, тач.
Berühre.
О мой Бог.
Berühre.
1997 року Володимир заснував церкву харизматичного напряму у Перещепиному Дніпропетровської області. За це п'ятдесятники виключили його зі своїх членів. Першу церкву апостол відкрив у 2002 році у Дніпрі. Звісно, там він був старшим пастором. Сьогодні Мунтян є засновником однієї з найбільших релігійних сектантських організацій України Духовного центру «Відродження», християнського коледжу «Гора Мойсея», телеканалу «Відродження ТБ» тощо. Відродження налічує 320 філій організацій в Україні, Росії та Білорусі.
103 тысячи 50 долларов.
There is $103,050 here.
О, помазание пришло, друзья, чтобы мы могли приобрести офис в Америке во имя Иисуса.
World. We can buy the office in the United
Псевдохірург, також відомий як доктор Пі, завдяки численним телевізійним програмам здобув славу людини з начебто феноменальними здібностями. Фактів його з біографії відомо багато, але є одне але. Майже всі з них розповів сам Слюсарчук. Відповідно, певна частина може бути просто вигаданою. За фахом він штукатур, плиточник, облицювальник. Потім Слюсарчука перевели в групу швачок. У роки навчання він любив надавати собі подоби лікаря та навіть проводив у сусідньому училищі сеанси гіпнозу за гроші. Згодом доктор Пі намагався влаштуватися нейрохірургом у лікарню Львівської області, проте йому відмовили. Зауважу, що в інших розповідях про себе Слюсарчук казав, що його первинна спеціалізація – це психіатрія та наркологія. Він також додавав, що має колосальний досвід у нейрохірургії. Існують чутки, що Андрій Тихонович, живучи в гуртожитку Львівської політехніки, примушував студентів приймати психотропні препарати на базі своїх сфальсифікованих діагнозів. При цьому він вимагав чималі суми на лікування у батьків, погрожував самогубством дітей, а також поширював заборонені медичні препарати власного виробництва по 4 тисячі доларів за одну ампулу. Дещо пізніше Слюсарчука зловили на підробці документів про медичну освіту та наукові ступені у галузі нейрохірургії, а також у надаванні за великі кошти некомпетентної лікарської допомоги, яка призвела до смерті хворого. До речі, доктор Пі ввів в оману навіть тодішнього президента України Віктора Ющенка. На особистій зустрічі він пообіцяв недохірургу створити та віддати під керівництво Інститут мозку. Коли ж президентом став Янукович, Слюсарчука ще й нагородили Державною премією України в галузі освіти 11-го року. Ну, хто б сумнівався. Але недовго музика грала, недовго доктор Пі танцював. Того ж року його заарештували за звинуваченням у підробленні документів і шахрайстві. Його засудили до 8 років позбавлення волі. У 2016 році він вийшов на волю. Дорж Бату, чи то пак Андрій Васильєв, народився в Улан-Уде в Росії. За спеціальністю він історик-сходознавець і спеціаліст історії Китаю. Після отримання вищої освіти став журналістом і працював телеведучим на телеканалах «Бурятія», «Росія-1» та інші. У 2002 році Дорж переїхав до України. Тут він вивчив українську мову і продовжив працювати в журналістиці, зокрема на телеканалах «Інтер», «Тоніс» та 1+1». На початку 2012 року «Голос Америки» опублікував його інтерв'ю з Олексієм Навальним, яке виявилося підробним. Уже за рік Васильєв вирішив покласти край кар'єрі журналіста. Він також оголосив про початок роботи на виробництві обладнання для космічних апаратів.
Через 2,5 роки Бату перебрався до Коннектикуту, після чого начебто почав працювати в nasa оператором корекції траєкторій космічних апаратів. На основі цього Васильєв пише книгу «Франческа. Повелителька траєкторій» про працівницю nasa Франческу, з якою трапляються пригоди навіть на найвідповідальнішій роботі у nasa. Книга відразу стала українським бестселером. Згодом він написав ще кілька романів, які однозначно були в топах українських читачів. Проте все рано чи пізно закінчується. Для Доржа Бату це сталося у грудні 22-го року. Тоді блогер Віктор Трегубов заявив, що Дорж Бату ніколи не працював у nasa. Бату відповів, що ніколи не був держслужбовцем США, а працював на умовах контракту на приватній компанії, які виконують замовлення державних органів і не розголошують інформацію про своїх штатних працівників. Наприкінці 22-го року, після того, як Бату не надав підтверджень про роботу в nasa, видавництво «Старого лева» оголосило про припинення подальшої співпраці з письменником. Цього відомого шахрая вважають радянським, хоча він родом із Житомира. До початку Другої світової війни Вайсман промишляв злодійством. Оскільки він походив із єврейської родини, то в часи війни потрапляв до концентраційних таборів. Під час останньої втечі з табору Вайсман обморозив собі кінцівки, а тому втратив дві ноги і одну руку. Після цього він став видавати себе за інваліда війни та з підробленими документами Героя Радянського Союзу ходив до міністерств, Московського міського комітету компартій та Академії наук. Там він отримував гроші, товари та квартиру. У результаті такої шахрайської кампанії Вайсман обдурив 27 міністерств, секретаря Центрального комітету та двох академіків. До речі, він пояснював свої дії як помсту. Нібито одного разу великий радянський держслужбовець, поспішаючи на роботу, штовхнув інваліда Вайсмана і навіть не перепросив. Після цього той вирішив помститися. Крім усього, його було ще й складно затримати. У Вайсмана не було особистої власності та певного місця проживання, тому він постійно змінював свою дислокацію. Зрештою, Вайсмана заарештували при спробі обдурити міністра важкої промисловості СРСР Єфремова. На той момент у справу втрутився особисто Сталін, вимагаючи якнайшвидшого затримання злочинця.
Расстрелять!
У результаті шахрая засудили до 9 років позбавлення волі. Після виходу на свободу він особисто прийшов до московського кримінального розшуку і заявив, що більше не збирається красти. Свою обіцянку Вайсман дотримав. Сьогодні найпопулярніші схеми шахрайства живуть онлайн, тому ось вам кілька порад, як уникнути зловмисників. Не вказуйте власні персональні дані на неперевірених сайтах. Не повідомляйте нікому термін дії вашої банківської карти та CVV-код. Перевіряйте гіперпосилання та наповнення сайту на відповідність офіційними даними компаній. У разі отримання суперечливих листів чи повідомлень не здійснюйте ніяких оплат до встановлення обставин ситуації, що виникла.
Не робіть передплат у неперевірених інтернет-магазинах. Не користуйтеся неперевіреними оголошеннями щодо роботи, яка обіцяє швидкий заробіток за внесення завдатку. Те саме стосується і зборів на ЗСУ. Будьте обачними та донатьте для перевірених організацій, як, наприклад, РБК-Україна. У нас тривають два збори на чималі суми для бійців 14-го окремого полку та 109-ї бригади. Ваша допомога дуже потрібна нашим захисникам і захисницям. Посилання в описі до відео. Побачимось!